Доброго вечора, ми з України. Довго не заходила на YouTube і не працювала зі своїм каналом. Не можу ніяк налаштуватися на хоча б якийсь позитив. Дуже багато назнімала відео та зробила фото своїх улюблених троянд. Але себе переборола та вирішила вам знову, мої підписники, показувати свій сад та піднімати настрій. Сьогодні трішечки ближче познайомлю я вас зі своєю улюбленицею. Троянда, французька троянда, селекції Massad, Agnes Schilliger. Ця троянда була названа на, на честь жіночки зі Швейцарії, яка дуже любила троянди, любила робити з них букети. Відрізняється ця троянда дуже раннім цвітінням. Одна із перших у мене завжди квітує в саду. Цвітіння в неї дуже рясне, як ви бачите, дуже тривале, довго тримається квітка на кущі. І дуже цікаве, ось подивіться, в неї поєднання кольорів. Тут є і фіолетова, і лавандова колір, і рожевий присутній. Одним словом, дуже-дуже красиво. Відноситься до універсальної трояндової групи, групи шраб. Висота куща дев'яносто — сто сантиметрів. Посаджена вона в мене над самою доріжкою, і вона у мене завжди на виду. Листя у цієї троянди зелене, не дуже блискуче, але міцне. На гілоці з'являється суцвіття по п'ять-шість бутонів, а подекуди більше. Рідко буває, що по одній квіточці на гілоці. Квітка дуже красива з самого початку відкриття бутона.
Мені дуже подобаються їх хвилясті пелюсточки. Дуже часто зустрічається квітка з подвійною серединкою. Квіти цієї троянди дуже пелюстки набиті, квартировані. Має троянда приємний, дуже приємний аромат. Квіти десь одинадцять-дванадцять сантиметрів в діаметрі, але бувають на кущі одночасно і більші, і середні квіти. Троянда не дуже колюча. Кущик має, бачите, такий охайний вигляд, округлу форму має. Тут у мене посаджено два кущі, але я думаю, якщо один буде посаджений, теж буде дуже добре. Це моя сама улюблена в таких тонах бузково-лавандових троянда. Дуже витривала до хвороб. Ну, буває там під осінь борошниста роса, але це дуже легко з цим можна справитись. Троянда в мене завжди на зиму. Я її вкриваю разом з іншими під агрополотно. І ще, що немаловажно, що вона не боїться дощів, пекучого сонця не боїться, не плавляться в неї пелюстки. Одним словом, рекомендую, висаджуйте обов'язково в себе в саду її.
Отак фонтанчиком зверху донизу вся вкрита квітами. Ось я вам показую низ. Дивіться. Нема ніякої опори на ній. Сама себе триває. Хоча дуже багато квітів, і квіти важкі. Міцна троянда. Має такий романтичний вигляд троянда. Для букетів вона дуже-дуже красива. І квітує до самих морозів. Постійно в неї квітування. Ой, який же приємний аромат. І що я ще примітила? Що вона змінює свій аромат. Якщо спекотно, то проявляється більше нотки прянощів, кориці, мускусу. А коли прохолодна погода, то з'являється фруктовий аромат. Цікава троянда така. Ну просто безмежжя чарівності. Ось зараз в кадрі троянда квітує вже місяць. Незважаючи на величезну спеку, квітка тримається достойно. Трішечки вигорає і робиться більш такою статною та поважною. Квітка у троянди сама не осипається, а муміфікується, тому треба її обрізати та робити охайним кущик. Ось зараз ви бачите, що я вже почала обрізати троянду, і вона тепер буде готуватися до другої хвилі. Будемо чекати.